Народного руху України.
Раніше встановлення демократії в Україні, зараз звільнення Юлії Тимошенко.
Сьогодні, наприклад, він чи депутатом обласної ради, чи депутатом міської ради.
Такі цілі у Валерія Лескова у складі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Я ставив перед собою завдання,
Щоправда, відтепер доведеться виконувати ще одну, так би мовити, місію – зводити докупи представників «Батьківщини» та фронту змін.
була і буде інформація про події ряду працівників, із керівників працювати, от як я говорю більше про міську партійну організацію, тому що це Батьківщина.
Цей процес у самій «Батьківщині» називають об'єднанням. Як там справа в області, виконуючий обов'язки ще не знає, розповідає лише про фракції обох політсил у міській раді.
Якщо і надалі він буде продовжувати
Каже, що фронтовики не дуже хочуть зливатися, бо мають на те причини, часто пов'язані з бізнесовими інтересами та тиском на них контролюючих структур.
квиток «Батьківщина», бере партійний квиток партії регіонів, він лишається. Сьогодні правоохоронні органи наділені такими повноваженнями, що можна любого депутата принизити, безпідставно розкрутити якісь там кримінальні чи інші процесуальні справи.
Щодо колишнього голови обласної організації, то Валерій Лесков так конкретної
Що раз, якщо ви не будете голосувати солідарно.
Вступає сюди, да, тобто скільки від якої партії в партію «Батьківщина» вступило?
оцінки Василеві Кравчуку і не дав. Каже, що є постанова політради, її треба виконувати, а очищення лав для будь-якої партії – це лише оздоровчий процес.
Оцінку дало, дала йому фракція, оцінку дала йому політрада. І я впевнений в тому, що і оцінку дасть йому кожен член політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Питання вибори голови обласної партії.
Виконуючий обов'язки – це ще не голова, адже на цю посаду Валерія Лескова може затвердити тільки виборчо-звітна конференція.
Тої вертикалі, яку ми вибудовували багато років, і політрада тільки, ніхто завгодно.
Тому в чутки про те, що керівником обласного осередку з легкої руки Арсенія Яценюка може стати фронтівець Олександр Ксенжук, якого вже навіть у політбюро ввели, бютівець не вірить.
Політрада. Конференція скликається з політрада після цієї зради і виключення із партії.
Хоча в інтерв'ю одному з інтернет-видань України Василь Кравчук назвав саме Ксенжука своїм намісником.
Для того, щоб був обраний голова, він має бути авторитетною людиною, досвідченою людиною і мати якийсь партійний досвід за своїми плечами. Тому призначення Ксенжука – це просто, ну, байки, на який має бути обраний голова партійного.
Окрім об'єднавчого процесу, Валерій Лесков на посаді виконуючого обов'язки керівника обласного осередку, а потім, якщо оберуть, то й голови, буде стимулювати агітаційну роботу, бо через засоби масової інформації донести щось людям, каже бютівець, неможливо.
Ну, це, цей звіт може зачитати і заступник заяв, які поступають на вступ в партію, і кількість заяв, які поступають на кількість.
Жорсткіше буде проводитись і кадрова політика. Принаймні обіцяє тим, хто не буде згідний з лінією партії, долю Василя Кравчука.
Завтра буде зарплата виплачувати векселями. Тому районних партійних організацій зустрітися з депутатами.
Розпочати Валерій Лесков планує з обласної ради.